Вас вітає інтернет-магазин Цитадель, і це огляд смарт-годинника Y13. Смарт-годинник підключається до смартфона по Bluetooth. Дисплей сенсорний, діагональ 1,69 дюйма. Дисплей яскравий і чіткий. Поєднання смарт-годинника зі смартфоном відбувається через додаток на смартфоні. Є функція автоматичної синхронізації часу зі смартфоном. Довжина зарядного шнура 20 см. Є вібрація, яка досить потужно працює. Є велика кількість різних видів циферблатів. Крім цього, є можливість завантажити нові циферблати із інтернету і встановити їх. Навіть є можливість встановити своє зображення в якості циферблату. Смарт-годинник відображає всі повідомлення із месенджерів вашого смартфону. Також ви можете дзвонити і приймати дзвінки прямо на смарт-годиннику. Є динамік і мікрофон для розмов. Замовляйте смарт-годинник Y13 у нас в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.